Студентська науково-практична конференція, в якій брали участь коледжі міста Києва, студенти коледжів міста Києва. І двоє наших студентів також захищали честь нашого коледжу. Вони нагороджені грамотами. Це Маджара Валерія за активну участь в другій міській студентській науково-практичній конференції. Є Валерія? І Лопатюк Андрій. Андрій є. Будь ласка, пройдіть, Андрій. Для нагородження, я думаю, ви своїх одногрупників директорів міста Києва. Будь ласка. Це дуже приємно, коли студенти беруть участь і пробують себе в науково-практичній діяльності. Бажаю всім проявляти себе, не зупинятися на досягненому і захищати свою честь і честь навчального закладу. Дякуємо.